С Ш А виділили пятьдесят миллиардов долларов, военным платят копейки, если вообще платят. Європа дає мільярди доларів. Де гроші? Е, Насправді е, там не зовсім так, тому що ті кошти, які ми отримуємо, вони йдуть не лише на е, сектор безпеки і оборони, якщо ми говоримо там про снаряди, про техніку, про озброєння. На фінансування зарплат військових вони йти не можуть. Вони можуть йти тільки на е, фінансування соціальних потреб, на існування держави тощо. Е, Тому те, чим ми забезпечуємо Збройні Сили України, е, це наші з вами податки. Але проблема в іншому, що ці податки частково, а іноді й повністю розкрадаються представниками влади. І ми постійно бачимо з вами корупційні скандали, пов'язані то з Міністерством оборони, то з куртками, то з яйцями, то з снарядами, які закуповувалися, які не приїхали. Зараз йде мова про те, що немає грошей на зарплати нашим захисникам, а бюджет був приймався, коли приймався, ми казали про те, що грошей там на зарплати просто немає достатньо. І сьогодні ми зіткнулися з тим, що така проблема виникла. А паралельно з цим постійні скандали то з Міністерством енергетики, то з тим, що витрачалися мільярди гривень нібито на укриття, яких сьогодні немає. І те, що їх немає, ви відчули, коли у вас не було світла. Те, що немає фортифікації, ми кожного дня з вами бачимо, коли читаємо сводки з фронту. Спочатку це був Харківський напрямок, а сьогодні це Покровський, де ворог рухається і рухається, на жаль, достатньо активно. Це і є ті гроші, які мали піти на потреби армії і потреби країни, а пішли в чиїсь кишені.